Найкраще визнане німецьке вино виробляють на південному заході, а навколо столиці Німеччини ентузіасти саджають виноградники ледь не з 12 століття. І хоча Берлін і Бранденбург досі не входять до офіційно визнаних виноробних регіонів Німеччини, маленька індустрія тут все-таки існує. Своє вино на Берлінщині роблять з повагою до навколишнього середовища. На цій фермі у 35 кілометрах від Берліна врожай збирають майже так само, як в Україні. Конкуренція з іншими європейськими виробниками дається місцевим нелегко.
Tendenz ist fallend, weil wir einfach nicht genug verkaufen.
Тенденція продажів є негативною. Ми просто не продаємо достатньо.
Ja, Verkauf entwickelt sich seit Corona rückläufig und das ist das große Problem.
Продажі знижуються з часів ковіду, і це велика проблема.
Ja.
Як ви це пояснюєте?
Die Gastronomie ist sehr zurückhaltend.
Гастрономічна галузь дуже обережна.
Die Großevents, da geht es nur mit billigem Wein aus dem Ausland.
На великих заходах використовують лише дешеве вино з-за кордону.
Nicht, wenn du einen Sauvignon Blanc, Entschuldigung, aus Frankreich für 2,50 Euro hier bekommst, und dann sollen sie für meinen...
Якщо можна купити совіньйон блан з Франції за 2,50, а мій коштує 12 або 15 євро, все це не має сенсу. Але ті, хто все ж таки дотримується принципу «споживай своє», обережно говорять про зміни клімату і підвищення конкурентності ексклюзивного німецького вина, що росте навколо Берліна.
Na, es verändert sich eine ganze Menge. Wir haben im Prinzip ständig frühere Erntetermine, frühere Lesetermine.
Багато чого змінюється. Зазвичай ми збираємо врожай дедалі раніше.
Die Trauben werden, oder anders gesagt, der Zuckergehalt, der Zuckergehalt wird
Виноград, а точніше його цукристість, дозріває швидше, ніж раніше. Це не обов'язково відповідає його зрілості.
sauber, ist nicht unbedingt gleich Zuckerreife.
Для нас це вже є проблемою, а з кліматичними змінами ми, звісно, маємо ще й проблему посухи.
Deutschen Winzer müssen sich vor den Italienern, Spaniern, Schieß mich tot, müssen sich nicht mehr verstecken.
Німецькі винороби більше не повинні боятися італійців чи іспанців. Ті часи нарешті минули.
Die Zeit ist endgültig vorbei. Das ist richtig gut.
Вино стає дійсно хорошим.